Усім привіт! Сьогодні я вирішила зробити підкормку для моєї розсади огірків, помідорчиків і перцю. Для цього я знаю, що гарно підходить кропива. Тому саме зараз я у лісі. <laughs> Я у лісі збираю кропиву. Дивіться, скільки вже назбирала. Ось вже цілий пакетик назбирала. Ось зараз буду рвати ще. Так, давайте зірвемо прямо з вами. Так, рвемо кропиву. Я для цих цілей вдягнула спеціальні перчатки, але все одно, чесно вам зізнаюся, покололася я вже добряче. Дивіться, яке сьогодні сонечко гарне. А, завтра вже буде літо. А, і хочу що розповісти? Розповісти про різні е, рецепти е, цієї підкормки на основі кропиви. Отже, в інтернеті я начиталася, що є різні варіанти настоянок кропиви. Кропиву можна і з дріжджами настоювати, і з цукром. От. Я навіть чула про бананові а, шкірочки. Але я планую ось цей пакетик кропиви втовкати в велике м, пластмасове відро. А, до речі, застерігали від використання м, залізного посуду. От, покладу в пластикове відро, пошинкую, поріжу, порву цю кропиву, заллю водою і нехай вона там бродить. Чи тиждень, чи два хай постоїть. Можливо, ще цукор додам. Якщо пощастить добратися до магазину і купити дріжджі, додам ще дріжджі. От, і після настою, після того, як воно все настоїться, буду розбавляти в консистенції, там треба почитати, або один до десяти, або один до двадцяти. Там а, і під корінь виливається така підживка, і оприскувати зелень також можна. І взагалі цей, <clears throat> ця підкормка з кропиви мультифункціональний засіб, бо він і для росту, і від шкідників, і для захисту. От. Тобто прекрасне таке, як виявилося, органічне добриво. А, а ще із залишків кропиви, яка потім залишиться в мене після того, як водичку я буду використовувати, можна зробити ще мульчу. Тобто зверху можна ще її мульчувати, наші рослини. Тому слідкуйте далі за процесом. Підписуйтесь на Алку Огородницю, ставте лайки, підписки, буде вам щастя і врожай смачний. В якості посудини, <laughs> тобто відра, я приготувала ось такий величезний контейнер, який придбала в Епіцентрі. Вообще мультифункціональна штука. Я його придбала спочатку для того, щоб тут іграшки ем, зберігати. Потім я з нього робила тепличку, коли розсаду <laughs> вирощувала. Тепер я туди буду свою кропиву дрібнити і щоб вона тут бродила, залишу її на тиждень або два. Налила половинку води, бо вона буде тут е, булькать і пінитись. Не повну води.
Ну, погнали! Для того, щоб е, працювати з кропивою, я ось так беру ось такі перчаточки, <laughs> а потім ще й такі, бо жалиться капець. Напрацювалась я, тепер відпочиваю на дивані. Залишила свою настоянку на два тижні. Хай там булькає і бродить. І потім будемо годувати наші помідорчики, огірки і перці. До речі, для редису, цибулі, чесникових, квасолі і бобових підкормка з кропиви не підходить. А от помідорчики, огірки і перчик прекрасно полюбляють ем, е, підкормку з кропиви. Всім гарного дня! Пока-пока!